Сьогодні надзвичайно важливо забезпечити добру комунікацію з населенням, щоб жителі, які звертаються до ваших структур, до територіальних громад, отримали всебічну інформацію, роз'яснення по тих чи інших питаннях. І перше питання, яке ми сьогодні розглядаємо, про забезпечення сталості зв'язку під час тривалих відключень електроенергії.
Для того, щоб підтримати мережу під час триваліших відключень, скажімо так, під час блекауту, власне, 23% таких базових станцій у нас є облаштовані генераторами. Що було прийнято рішення про те, що відсоток забезпечення генераторами базових станцій слід суттєво підняти. Механізм взаємодії наступний. Оператори готують повністю технічну базу, встановлюють системи автоматичного переключення, закуповують генератори і, відповідно, передають це обладнання по договорах до органів місцевого самоврядування.
Про реалізацію прав ветеранів війни з числа внутрішньо переміщених людей на отримання житлового ваучера в області.
Постанова, яка спільно була розроблена з Міністерством регіонального розвитку громад, Міністерством ветеранів щодо забезпечення наших ветеранів житловим ваучером у вигляді 2 мільйони гривень. На сьогодні вже відповідно до 232 заяв, яких прийнято позитивні рішення, вже є загальна сума виділених ваучерів на 464 мільйони гривень від Івано-Франківської області.
В цьому процесі надзвичайно важлива роль територіальної громади. Візьміть під особистий контроль. Ми дуже часто тепер спостерігаємо різні звернення людей, що погіршується стан повітря.
В Івано-Франківську є певні навантаження на окремих наших транспортних сполученнях. Це і Галицька пасічна тролейбусна, це і вулиця Деповська, Привокзальна площа. Ми знаємо всі, який там є активний рух транспортних засобів. І також відмічалося перевищення ГДК, це в Калуші і в Надвірні, в центральних частинах цих міст. Для покращення якості повітря в наших населених пунктах області в котельнях варто використовувати тверде паливо, це дрова, палети, ну і взагалі сертифіковане паливо.
Тому прошу, візьміть, будь ласка, до уваги, бо це дуже важливо. Наприклад, спалювання тієї сухої трави, які ми кожну весну про це говоримо, призводить до таких дуже шкідливих наслідків, до онкозахворювань. І це також люди повинні знати, що перш за все вони роблять шкоду собі.